Це Лара. Її чоловік, військовослужбовець, наразі перебуває у лікарні після тяжкого поранення. Дружина днями доглядає та допомагає чоловіку стати на ноги. А тим часом Міністерство охорони здоров'я України планує віддячити військовому, який боронить країну, позбавивши його права та можливості стати в майбутньому батьком.
Це велике обурення насправді, ну, тому що цей закон стосується військових, тих людей, які захищають, яким держава повинна йти на поступки якісь, навпаки якось віддячувати їм, допомагати. Вони сталкуються з дуже непростою ситуацією. А так виходить, ну, що ну, вони не потрібні. Майбутнє у цих сімей, у цих дружин а, ну, немає.
Наразі МОЗ України розглядає законопроект про застосування допоміжних репродуктивних технологій. Цього разу він передбачає встановлення заборони на зберігання ембріонів більше ніж три місяці, а також культивування дуже обмеженої кількості ембріонів. Тобто, якщо людина має кріоконсервовані ембріони та, наприклад, захищає Україну в лавах Зе Се У, то на використання цих ембріонів є лише три місяці, а потім клініка має їх знищити.
Вкотре ми стикаємося з ситуацією, коли ми бачимо намагання якимось чином врегулювати галузь допоміжних репродуктивних технологій в Україні, але ми знову ж таки зазначаємо про те, що ті пропозиції, які надходять від державних органів, від уряду, вони, на жаль, ми маємо констатувати, що спрямовані точно не на поліпшення ситуації в цій сфері і точно не на захист прав пацієнтів. Україна все ж таки має наслідувати ті тенденції, які наявні у світі. Велика Британія тривалий час, ще з дев'яностих років, мала обмеження у десять років на зберігання біологічного матеріалу. Це викликало з плином часу, з розвитком сучасних умов, це викликало дуже великий резонанс в суспільстві. І цей закон було змінено і було скасовано це обмеження. Прогресивні держави, такі як Сполучені Штати Америки або Велика Британія, вони визнають правовий статус ембріона, вони визнають необхідність правової охорони репродуктивних клітин. Натомість Україна, яка протягом тривалого часу, вже більше десяти років, як перший законопроект у сфері Д Р Т був зареєстрований, ми так і не можемо випрацювати якийсь законопроект, щоб його брали за основу інші держави, хоча Україна є дійсно лідером серед репродуктивних технологій і має величезний досвід з їх застосування.
Члени Асоціації репродуктологів України висловили своє аргументоване непогодження з шокуючим законопроектом, після чого їх просто відсторонили від дискусії. У разі прийняття нового законопроекту про застосування допоміжних репродуктивних технологій, ембріон Лари та її чоловіка клініка буде змушена просто знищити. Адже за три місяці неможливо буде провести всі необхідні процедури та безпосередньо сам ембріотрансфер жінці. І це не враховуючи той факт, що наразі стоїть питання життя військовослужбовця і займатися вагітністю родині не зовсім на часі.
Це, як, знаєте, земля з-під ніг. На жаль, через три місяці, якщо його приймуть, я вступити в програму не зможу.
Мій чоловік отримав поранення. Він отримав серйозне поранення. Він вже чотири місяці знаходиться в лікарні. Я розумію, що е, ну, завтра його не випишуть з лікарні і ми не зможемо це почати. Якщо приймуть е, таку постанову, закон, я розумію, що е, ну, можливо, в мене не буде більше шансів далі цим займатися.
Шановні депутати, прошу не голосувати за цей законопроект.
Репродуктологи наголошують, що запланований законопроект знищить цілу медичну галузь в Україні і поглибить демографічну катастрофу. Ані репродуктивної медицини, ані дітей після прийняття цього закону не буде, впевнені фахівці.
Перемога та справедливість за нами. Слава Україні!